Я зима до вас прийшла, сріблом землю замела, сніг пухнастий настелила, казку в гості запросила. Сніжинки кружляють, веселий танок, мороз малює свій візерунок. Зима чарівна, зі мною грай, снігову казку ти відкривай.
Добрий день, хлопчики і дівчатка. Рано ранесенька сонечко встало. Доброго ранку усім побажала. І я вас щиро вітаю. Доброго настрою усім вам бажаю. А ось і мої сестрички-сніжинки. Вони весело літають, з вами залюбки пограють. Вітаємо вас, малята! Ми сніжинки-пушинки. Ми дуже любимо грати. Пропонуємо вам, малята, в ритмічну музичну гру пограти. Ви, малята, поспішайте, долоньки плескати розпочинайте. Ви, малята, гарно грали і сніжинок звеселяли. Зима чудова пора року. Я її дуже люблю. Вона моя старша сестра. Взимку є багато веселих свят та розваг. Але для цих веселощів потрібен сніжок. Вся малеча його дуже любить. Давайте заспіваємо пісню про сніжок.
Сніг, сніжок, сніг, сніжок, весело кружляє. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, діток звеселяє. Туп, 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 замело доріжки.
Туп, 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 потупочуть ніжки. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, покружляй-но з нами. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, з нами малюками. Туп, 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 замело доріжки. Туп, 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 потупочуть ніжки.
Моя подружка Настуся хоче з вами пограти.
Привіт! А в ігри ти любиш грати? Якщо так, то плесни в долоньки. А загадки відгадувати ти вмієш? Якщо так, то потупай ніжками. Давай пограємо в гру і пригадаємо зимові розваги. Пробуй відгадати загадки про зимові розваги. Я падаю на ваші хати. Я білий-білий, волохатий. Я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Дуже люблять малюки взимку гратися в сніжки. Порошить метелиця, білим снігом стелиться. На подвір'я, як жива, вийшла баба снігова. У зимову веселу пору ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Санчата. Ми спортсмени, нас обох бачиш ти завжди удвох. По снігу ми швидко линем, ще й стрибаємо з трампліну. Лижі. За селом була вона, вся блискуча, чарівна. По слизьких її боках їдуть дітки на ковзанах. Ковзанка. По стежині, по дорозі, бігти я у них не в змозі. По снігу не йдуть як слід, до вподоби тільки лід. Ковзани.
А до нас сьогодні ще завітали гості. Зустрінемо їх.
Їх.
Привіт! Ми снігові баби. Ми дуже любимо танцювати. Для тебе підготували подарунок. Танець. Запроси до танцю своїх рідних або друзів.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Нам дуже сподобалось проводити з тобою час. Гадаю, танець ти запам'ятав. Навчи цьому танцю своїх близьких. Бувай! І я кажу вам сьогодні до побачення. Розважайтесь!